Добрий ранок, Україна! 20 квітня, ми в Одесі з Расенькою біжимо на схід сонця. В Одесі, і мені здається, по всій Україні тривога. Друзі, я прокинулася. Прогноз погоди казав, що буде сьогодні дощ. Я прокинулася, дощу нема. Думаю, дякую, Боженька, тобі за цей прекрасний ранок. Тут тривога. І що робити? І я оце стала, іти не йти, іти не йти. І я йду. Ну, стрьомно, стрьомно, і це я неправильно роблю. Але я йду. Я вірю в наше ЗСУ. І йду. Все, ходімо разом з нами. Помиті тротуари. Растюня, добрий ранок, Растюня. Растюня вже знає все. Будильник дзвонить, вона встає, чекає на сніданок, на перший сніданок в 5 ранку чи в пів на п'яту. Там небо трошки рожеве. Тарас Григорович, добрий день. Боже, як я за тобою скучила. Скільки ми тут вже не були? 2 дні. Растя. Добрий ранок, Україна. Магія ранку, як я люблю цей час дня. Ранок, Україна. Друзі, а мені вчора потрапило на очі відео Ігоря, цього музиканта з Ланжерона, де він давав інтерв'ю 1+1 і казав, що сьогодні в нього буде півроку, як він грає на фортепіано на Ланжероні. Прогноз погоди обіцяв сьогодні дощ. Але я коли почула цю звістку про півроку, я думаю, ні, треба брати парасольку, йти, підтримати Ігоря, показати своєю присутністю, йому, висказати своєю присутністю йому подяку за те, що він об'єднав людей, за те, що він створив такі неймовірні ранки, що всі мріють потрапити на Ланжерон. І це вже якась пам'ятка Одеси. Куди піти? Ну, звісно, на Ланжерон зустрічати схід сонця під звуки фортепіано. Блін, а сонце яке класне! Вау! Добрий ранок, Україна! Прокидайся вже, мала. Боже, яка краса, люди! Вау, наше сонечко, наше море. Добрий ранок, добрий ранок. Боже, збережи Україну і українців. Добрий ранок, Україна. Ходімо. І знову в мене мурахи, знову трохи сльози виступають. Ну, подивіться.
Фух. І дивлюся, що автівки їдуть і їдуть, їдуть і їдуть. Всі їдуть назустріч сонечку, не дивлячись на те, що зараз тривога. Ви думаєте, не стрьомно? Всім стрьомно. Це настільки віра в ЗСУ, я не знаю, що, блін. Дякуємо нашим ЗСУ за цей ранок. Дякуємо Богу, все, я плачу. Чого я плачу? Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Ланжерон. Вау. Добрий ранок. Друзі, з новим днем вас. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Давай вперед, вперед, Растюня. Растюня. Чарівний ранок. Друзі, ще раз з новим днем вас. Гарного дня, чудового настрою. Слава ЗСУ. Гольф-клуб, да? А тут повітряні серця. Що сталося? А, вітаються. Добрий ранок, да, Растюня? Вітаємось.
Давай до мене.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Вас бачити.
Растюня, ходімо. Морічка, добрий ранок. Добрий ранок, наше рідненьке. Боже, як красиво. Тихо, тихо. Тихо, Растюня. А у нас сніданок. А Растя веган стала з сьогоднішнього дня. Огірки. Добрий ранок, Україна! Кава від магазина 25 Coffee Roasters. Ви пам'ятаєте, з промокодом НАТО20 ви зможете придбати будь-яку каву в цьому магазині зі знижкою 20%. А вибір там дуже великий, більше 40 позицій кави з 13 країн світу. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео.
У мене свої кайфулики. Мой веган. Хто на Расті наговарював там? Що вона то не слухняна, то вона їсть щось не те. Он, огірки. Здорова їжа, <laughs> здорове харчування, веганське. Давай, давай, Маня, давай, моє сонечко. Температура повітря зараз 8 градусів. Температура води 15. Ну от що, я в купальнику. Що робить? Ну холодно, холодно. Добрий ранок, Україна! А ми тільки що чули вибух. Злякалися, так, злякалися. Але от я бачу натовп людей, і мене попускається тривога. От начебто я так, знаєте, що нічого не станеться. Хоча це такий бред, я не знаю. Так, ладно. Растюня, зустрічаємо новий день. Ми зустріли двох наших глядачів з Запоріжжя і з Дніпропетровської області. І кажуть: Наталія, дякуємо вам, що ви нам показуєте схід сонця. І ми приїхали в Одесу і прийшли на схід сонця завдяки вам. Дякую вам, що ви і в Одесу приїжджаєте, і насолоджуєтесь цією красою, і довіряєте мені. Дякую, дякую. Але, напевно, коли тривога, то треба йти в укриття. Не напевно, а так воно і є. Да, Растя?
Бо дійсно, якщо мені так довіряють, то мені треба показувати приклад. Растюня, і тобі приклад треба показувати, йди в укриття, якщо тривога. А Растя і гілку ту гризе, і м'ячик кинула, і я не знаю, що вона. Чи до розумних, чи до красивих, да? Тин-тирин, тирин, тирин. Ну трошки прохолодно, ще цей вітер. Друзі, ну як я вам? Ну що, по-перше, ми тримаємо марку, да? Якщо я вже розпочала купатися, то треба вже продовжувати. Ну як це? По-друге, ви що думаєте, що в мене тільки один купальник, який я вчора купила чи позавчора? Ні, мені треба показати ще інший. Тому, будь ласочка, обмить його, будь ласочка. Де м'яч? Нема м'яча. Ну і нас гріє в такий час, що? Кава від 25 Coffee Roasters. Тому нам не страшні ніякий вітер і ніякі 8 градусів. Фух! Заряд енергії, все, ми біжимо додому. Гарного дня вам, чудового настрою, слава ЗСУ! До зустрічі, ми ще сьогодні зустрінемося.